Якщо ви давненько перебуваєте в активному пошуку українських стрімерів, адже знаєте лише про Алекса D20, який і так останнім часом поставив свій YouTube канал на паузу,
Сталася глобальна змова, зрада.
тоді це видиво саме для вас. На зв'язку Андрюха, а це ваша улюблена рубрика «Дивись українське» та величезна добірка кращих українських стрімерів на просторах Ютубу. <clears throat> Про Twitch поговоримо якось іншим разом. Обіцяю. Готуйте собі чайочок і пальчики для клікання на кнопки підписки. А ми поїхали вперед! Розпочне це все дійство панянка зі Львова, що в прямому ефірі ледь не щодня на сторінці дуже нудний стрім. Я б не сказав, що назва відповідає дійсності, адже тут різноманітність ігор, та й не тільки ігор, досить велика. Однак Марті справді не завадило б активніше взаємодіяти з аудиторією. Етери по українським забавкам та навіть відоси проходження забезпечать вам Марстайл – стиль, який ти заслуговуєш. Вуйко тутка перебуває з вебкою, картинка якісна і достойне коментування точно варті вашої уваги. Шанувальникам Fallout можу порекомендувати просто класного чувака з каналу Просто Грей. Окрім цього, він шпіляє без вебки у метро, DayZ та й взагалі усе, що ви тільки забажаєте. До речі, посилання на усі ці YouTube канали я залишив у описі. Майже 200 піплів дивляться, як Sprex IT у реальному часі мудохає всіх у тому самому легендарному думі. Звісно, тут бувають і інші стрілялки, однак мою увагу тут привернула вебка автора, яка направлена не на нього самого, а на його офігезний комподактор. Хех, креативно. Такого ви ще не бачили. Щоб у найпопулярніші шпілялки у прямому ефірі для вас стрімив сам жирний сом. Робить він це з вебкою, цікавими коментарями та у компанії зі своїм друзякою, отцем Олдскулієм. Жирний сом уже був, тому зараз глянемо, як грає Грибочок. Автор сторінки Кирило транслює як популярні новинки, так і легендарні ігри минулого. А точно, і ще бомбить комуняк у Red Alert. Ляпота. Відкривати ігровий світ на консолях нового покоління готовий Story Games UA, що кожного дня в прямому ефірі проходить найсвіжіші та найхайповіші новинки геймерського світу, а головне, що з вебкою і найщирішими емоціями. Ви теж зависаєте в український шутер Хітяру Shatterline? Тоді вам компанію готовий скласти Nexus Man, на стрімах якого ви зможете зіграти ще й з ним в команді. А також Nexus транслює з вебкою Satisfactory, PUBG та багато, багато іншого. Незвичні, маловідомі ігри для вас у прямому етері проходить натуральний Бодька Бобер. Майже кожного дня тутка можна подивитися на різноманітні симулятори, чудернацькі інди-ігри та навіть у всім відомого Маріо. Так, з руки на стіл, адже молода дівчина з каналу Ghost Games регулярно транслює ваш улюблений Genshin Impact. Ха-ха, а я знаю про вас багато. Якість тут на високому рівні, коментування не монотонне, ще б вебку додати і було б взагалі шикарно. Ваші хмари захмарять мари, адже на тутешньому каналі у реальному часі вам файна дівчина, на жаль, без камери, але все ж транслює супер незвичні та навіть олдові ігри, як, наприклад, Sonic чи навіть Legends of Zelda.
Чим чекуємо далі та потрапляємо на якісні етери від Назаріона, що останнім часом знатно так залип у Northgard. Окрім цієї забавки, Назар грає й інші стратегії, проходить бога війни та навіть бувають часи, коли він бавиться у CSGO. Далі. Ви хочете прямий етер у VR, так ще й щоб було страшно? Такий контент вам забезпечить Goomer Life. Микола у своїй справі вже настільки професіонал, що готовий балакати без перестанку годинами, так ще й грати у все впідряд, що ви захочете. Он, навіть заради вас готовий обсиратись.
Але все-таки. Йоп твою мать!
Якщо ви вважаєте, що ви адмін, то я сперечатись не буду, однак цей чувак точно модер. На його трансляціях ви побачите аніме-подібні ігри, інді-шпілки, Dark Soul та й взагалі відпочинете душею від своїх буденних проблем. За таку от оригінальну назву я можу сказати лише це. Моя повага сама в подібну. <clears throat> У своїх ефірах Max Felix 42 грає у відповідні ігри, тобто Fallout 76. Відбувається усе це з вебкою та навіть у присутності його друзів, тому сумно тут точно не буде. Повідстрілювати зомбакам голови полюбляє Міхез Лайв. Буває тут і Borderlands та навіть Stalker, однак DayZ Михайлу приходить по душі найбільше. Стрімер із нього файний, коментує жваво, ще б вебку забабахати і ух, було б просто бомба. Узяв на себе повну відповідальність пройти усі ігри, які ви тільки зможете собі уявити, Сергій з каналу Світ Ігор. Прямо зараз він транслює Dawn of War 2, однак до цього він грав справді усе можливе та популярне. Дар'я Зірка теж стрімить. Переважно це онлайн-забавки по типу Fortnite чи Пубжика, однак з виходом українського Shatterline Дар'я і тут почала весело розносити усіх направо і наліво. Мила та мімімімімішна назва цього каналу може ввести вас в оману, адже на прямих трансляціях тут проходять явно не дитячі іграшки. У виконанні Марічки Бджоленя ви можете побачити God of War, Dark Soul та навіть сам Outlast. Уже понад 1000 глядачів зирять за стрімами внука, який бавиться у GTA 5, Farming Simulator та багато іншого. А головне, що з вебкою, підписниками та на добру радість своїм grandparents ам. Рухаємось далі і залітаємо у світ вітюберів, де файна дівчинка Мяу-Мяу-Киця на ймення Торі Юміно проводить для усіх охочих трансляції з Fall Guys та усього, що тільки може бути пов'язаним із японською культурою. Uncharted на компудактори лише вийшов, а Fair Arsi уже в неї бавиться на своїх етерах. Крім цього, тут проходяться і інші популярні сюжетні забавки, та навіть <clears throat> міряються дулами своїх танків у World of Tanks. Славетний Бородань Ярсон теж підпрацьовує регулярним стрімером, радує глядачів Ярік Резидентом, Dead by Daylight та навіть Valorant. Хе-хе, а також цікаво і весело навчить кожного техніки дикого щура та ногами вперед. Якщо ви, так само як і я, шукали стрімерів по циві, то вітаю! Trident Legends саме той, хто нам потрібен. Крім цього, тут шпілять в GTA, Overwatch та ще багато цікавого на пару з іншими українськими блогерами.
Ой-ой, людиськам, які вдень і вночі задротять у Fortnite, можу порекомендувати Ростяна UA. Щоб ви собі розуміли, цей хлопака настільки окунь, що навчить навіть найбільшого ПБГшника брати топ-1 у форточці. А от урізноманітнити усе це дійство він може іншими шпілялками на ваш смак. Вау, елегантний такий Тоні Персіцький рухається у нас далі. Хлопака настільки загадковий бандит, що шпіліє в Overwatch та Counter-Strike за терористів, відповідно наряджаючи самотужки в маску, щоб його точно ніхто не впізнав. Стилізовані та врівноважені прев'юшки вам готовий запропонувати на своїй сторінці Dark Paladin. Ну а вже під цими прев'юхами ховаються майже щоденні трансляції з вебками по нерозпіареним кооперативних іграх та забавках жанру ММО. Тихо-тихо, а от ви знали, що є GTA Україна? Неймовірно, але Юрій Негатів саме по такій забавці і проводить стріми на одноіменному каналі. Також Юра пропонує своїм глядачам контент з вебкою по Shatterline, танках та дуже-дуже любить хизуватися своїми скінами з Counter-Strike. Що цікаво, саме цим і займається Witches.ua, а головна фішка тут – це вебка у виді класного вовка-ковбоя. Цей шериф регулярно грає у Sam 4, Dead by Daylight та, звісно ж, Counter-Strike, за допомогою якого тут і накапало вже біля 4000 підписників. А тепер робимо величезний стрибок у плані підписок і потрапляємо на сторінку професійного гравця в покер Біг Гогі. Автор каналу Єгор на своїх етерах залюбки навчить кожного і кожного грати у покер, а також на своєму прикладі продемонструє майстер-клас, як піднімати солідний такий кеш, граючи у кількох катках одночасно. Так, що тут у нас? Fallout 4, Cyberpunk 77 та PUBG. Саме це ледь не щодня стріми для всіх охочих Кусанагі. Чесно кажучи, то автор каналу навіть не трішки помішаний на красивих дівчатах. Однак, якщо комусь таке подобається, то ви знаєте, що робити. Загальний візуальний екстаз можна отримати при перегляді оформлення каналу Горбач. Ой, аж любо око глянути. Хоча і прямі ефіри в Олександра на високому рівні. Проходять тут ну дуже різноманітні ігри. Та тут навіть Roblox бавляться, щоб ви собі розуміли. Ось ця людина стрімить уже більше 5 років. 5 років! Карл! Український Денеленд кожного дня виходить в ефір та шпілє в усі ігри, які тільки можуть запропонувати йому глядачі. Наприклад, зараз він почав виживання в Long Dark. Тому, якщо цікаво, залітайте. Той самий Тайлеруто Андерсен з Geek Journal теж має свій канальчик для стрімів. Виходив у прямі ефіри він регулярно та бавився у всілякі новинки. Однак після початку повномасштабної війни якось із Запоріжжя етерити стало не дуже добре. Тому давайте усі дружно скинемось на ЗСУ, щоб русня нарешті здохла. Дякую. Виявляється, що Ольга Сумська після 24 лютого змінила мовлення прямого ефіру і почала стрімити українською в найрізноманітніші забавки. Бувають тут і хаус-фліпери, і енкоді, і навіть ігри, про які я ніколи не чув. Хоча навіть не має значення, що вона шпіліє, адже усміхнена та щаслива Оля завжди прикрасить ваш вечір.
Гарантую. Хочете ще більше українських стрімерів, бо цих вам маловато? Тоді заходимо на сайт Укрблогерів Маніфест і там продовжуємо свої пошуки. Якщо ж ви хочете продати свої скини, то не забуваємо про українську платформу SkinCash. Посилання у закріпленому коментарі. А якщо хочете теж віддячити мені за відоси, як ці чудесні люди, то усі посилання теж в описі. А зробив для вас ці рекомендації я, Андрюха, який уже полетів робити для вас новенький відос. До нових зустрічей, друзі!